Змагання за звання чемпіона Вільнянського району триває. Цими вихідними у запеклій боротьбі зустрілися два принципових суперники – Дніпро та Богатирівка. Матч завершився поразкою Дніпра. Подробиці далі у сюжеті. На термометрі майже сорок градусів у тіні, а на полі Богатирівки розпочинається матч команд Вільнянського району. Гра для футболістів обох команд принципова, тож до змагання гравці готувались ретельно.
Готовились морально и физически. Тренировки вторник, четверг регулярно. Товарищеский матч проводили с командой «Легион» в четверг. То есть это все сказалось. Подготовились к погоде, то есть тридцать шесть градусов в тени, это очень довольно тяжело.
Гра між Богатирівкою та Дніпром розпочалась спокійно. Та вже за тридцять хвилин гол у ворота Дніпра забив Єфим Лавриненко під номером тринадцять. Та не встигли гравці Дніпра оговтатись, як одразу другий гол. На тридцять другій хвилині Єфим Лавриненко знову забиває у ворота суперників. На перерву гравці Богатирівки та Дніпра пішли з рахунком нуль два на користь Богатирівки. Але відпочити хлопцям не вдається. Відразу розбір польотів від тренера.
И не вздумайте давать бить по воротам. Надо еще забить еще один, чтобы успокоиться, и потом пойти контроль мяча. Вам понятнее? Всем понятно?
Другий тайм футболісти розпочали більш активно. Гравці Дніпра декілька разів намагались атакувати ворота суперників та забити гол так і не змогли. А от гравцям Богатирівки удача посміхнулась на п'ятдесят сьомій хвилині. сімнадцятий номер обійшов центрального захисника та вдарив у ворота Дніпра.
Соперники, конечно, сильные были, но я старался и боролся за свой мяч, и вот результат я свой получил.
Наступні хвилини гри для футболістів Богатирівки були більш вдалими, ніж для дніпровців. Ще два голи у ворота Дніпра забили Олександр Русанов та Іван Оніщенко. Матч закінчився з рахунком нуль п'ять на користь Богатирівки.
Как бы мы ожидали, верили в свои силы, потому что как бы тренировались к этому, мы готовились. Ну и плюс, наверное, то, что мы забили в самом начале два гола, команда чуть-чуть подсела-то. Хотя, ну, играют довольно сильно. Но сегодня они что-то расслабились. Может, повлияла на них температура, может, как у них кого-то не хватало в плане состава.
Тепер Богатирівка займає перше місце у турнірній таблиці. Дніпро опускається на третю позицію. Минулорічний чемпіон стає головним претендентом на перемогу і в цьому році. Та незважаючи на хороший результат, говорити є про що.
Ну, начало на троечку по, пи- по, ти- по пятибалльной шкале, ну, а закончили, естественно, пятерка. Но вопросы есть, будем их решать, конечно. Концентрация.
Начинать надо играть с первых секунд. Немножко на первых минутах были немножко расслаблены. Потом соперник нас привел немножко в чувство, и потом все пошло хорошо.
Попереду у команд два тижні відпочинку, а далі підготовка до другого колу чемпіонату. Юлія Козиряцька, Сергій Чалий, Т В п'ять.